Всім привіт! З вами Лалабуб. Готуйтесь до драйвової подорожі до полярних земель. Сьогодні ми з тобою побіжимо у крижане сховище і будемо фармити ресурси шостого рангу. Сьогодні я тобі обіцяю, ми з тобою не підемо з порожніми руками. Наберемо з тобою ресурсів шостого рангу і будемо покращувати моє ранчо. Ну і звичайно, що перш ніж бігти до льодяного озера, я забіжу до Сільвертону і куплю собі наводку на крижане сховище, щоб зекономити свій та ваш час, ну і звичайно, що ресурси. Адже знайти частинки карт, частинки мап на крижаному озері – це те ще випробування. Сьогодні будемо витрачати дуже багато динаміту, і перш ніж я почну тобі розповідати, в чому ж буде полягати секрет мого сьогоднішнього відео, хочу одразу подякувати каналу Redliger, адже саме на цьому каналі я знайшла цей лайфхак, я знайшла цей спосіб проходження цього завдання з дошки оголошень, і я вважаю, що це просто крутезна порада, з якою я просто не можу з вами поділитися. Звичайно, що посилання на канал Redliger я залишу в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал мого колеги, сподіваюсь, його контент вас так само зацікавить, як і мій. Ну і як ви вже зрозуміли, у Сільвертоні я взяла наводку на це сховище і одразу прибігаю сюди. Я вдягла сюди сет стрілка, поїла їжі, яка піднімає рівень захисту від холоду. Звичайно, що я вдягла каблучку захисну від холоду. Ну і починаю нашу солодку справу. Буду зараз підривати стіни сховища і бігати збирати ресурси. Але в чому ж полягає прикол, спитаєш ти мене. Але почекай трішечки витримки, трішечки терпіння, і ти просто здурієш від того, який крутезний цей лайфхак. Звичайно, що перед тим, як сюди бігти, я вже зрозуміла, що треба брати сюди і візок, треба сюди брати і сокири, адже тут просто джерело ресурсів шостого рангу. І мені вже не терпиться дійти до фіналу, щоб тобі розповісти цю грандіозний лайфхак. Сподіваюсь, ви мені не напишете, що тю, а я ж знаю, я вже це 100 років роблю. Адже для мене це просто ніби як винахід якогось, не знаю, колеса. І я просто в шоці, чому я це ще раніше про це не знала і чому я це не практикувала. Отже, як ти зрозумів, зараз усе, що нам потрібно, це залишатись максимально непоміченими ось цими бандюшками, ось цими захисниками ватажка, ну, звичайно, що самого ватажка, щоб на нас ніхто не агрився.
Ми зараз з тобою просто будемо бігати і намагатися відкривати усі сундучки і забирати ресурси шостого рангу. Звичайно, що паралельно, повторюсь, можна було взяти з собою сокиру тут і порубати дерева, особливо ось цю вільху. Але, звичайно, сьогоднішня історія моя не про це. Якщо ось так одинокі якісь снайпери вибігають, обов'язково їх також треба вбити. Звичайно, що щоб вони не привернули увагу усіх інших, щоб вони не побігли кричати на допомогу, це перше. Ну а по-друге, коли ми вбиваємо ось цих одиноких охоронців, з них дуже часто може випадати якась мотузка, якась шкіра і тому подібне. Так, ну і звичайно, на мене звернули увагу, зараз найголовніше просто втікти і ні в якому разі не вбити ватажка. Дивись, що я роблю. Біжу на крижане озеро і просто зараз чекаю 33 хвилини. 33 хвилини минуло. На карті оновилося наше сховище, і нас тепер є 22 хвилини на фарм нового сховища. Як бачиш, усі мої ресурси на місці, і все, що мені треба зробити, це зараз зайти в це сховище і заново підірвати стіни. Ти можеш собі лише це уявити. Якщо ти звернув увагу, коли ми брали завдання з дошки оголошень, нам взагалі дали 1 годину і скількись там хвилин на проходження цієї місії. І виявляється, кожного разу, як ми купляємо карту, ну, купляємо або ж знаходимо карту, нам відкривається сховище на певний період. В даному випадку це було чи 33 хвилини, чи 35 хвилин, щось біля того. І коли цей час виходить, але ми не вбили ватажка, ця локація, вона просто оновлюється. І вона не просто оновлюється, усі стіни, вони також стають на місця, усі ресурси, вони повертаються. Так, тільки тут будь обачним, як бачиш, щойно в хату зайшло аж два ворога. Звичайно, що на двох ворогів я намагаюсь не натикатися, адже є дуже велика ймовірність, що хтось відбіжить, погукає на допомогу, і тоді, звичайно, що я не зможу закінчити фарм цієї локації. Тобто тут найбільша, найважливіша деталь – це, скоріш за все, вдягнути сет стрілка, щоб залишати максимально незаміченою. Ну і, звичайно, що динаміт. Треба буде з тобою потім порахувати. Я сюди взяла 60 динаміту і, звичайно, що треба проаналізувати, скільки ж динаміту в мене пішло І скільки взагалі заходів ми з тобою зможемо зробити. Так, дві хатини я вже підірвала, залишила ще одна, вбиваємо. О, бачив? Оце небезпека. Головне, як тільки ось ці шахтарі починають бігти, кликати на допомогу, треба якомога швидше їх здолати, адже дуже великий ризик, що вони позвуть когось на допомогу, і, звичайно, що ми тоді вже не зможемо закінчити фарм ось цих домівок. Звичайно, що в ідеалі було б іще сфармити ось ці скриньки, які знаходяться біля головного ватажка. Адже, скоріш за все, там також будуть якісь дуже-дуже цікаві ресурси. В даному випадку мене цікавлять лише ресурси 6-го рангу. Ну і, звичайно, що від 5-го рангу я також <laughs> не відмовлюсь. Так, ну що, як бачиш, всі скрині я відкрила, і в мене ще залишилась одна скринька. Вона знаходиться біля ватажка, звичайно, що карібу ми зараз також здолаємо, адже з нього випадає шкурка, яку ми можемо потім переробити на своєму верстаку. Тут так само бігають ласки, тобто гуляй душа, тут можна фармити і фармити. Єдиний недолік ось цього всього, це, як бачиш, тут повернуті до мене ось ці охоронці, тобто пройти непоміченим біля них, ну, дуже важко. Дуже важко і, звичайно, що таким чином я не можу зафармити ось цей ще одну скриню. Ну і хто швидко бігає, той довше живе. Я втікаю від ось цих ватажків, перебігаю на сусідню локацію, що пішов зворотній відлік ось цієї локації. Як бачиш, я назбирала, ну, досить такі солодкі ресурси, і це ми тільки з тобою другий раз зайшли на цю локацію. Подивимось взагалі, чим все закінчиться. Еквівалент скільком вольфрамовим слиткам я взагалі сьогодні отримується в мене отримати ресурсів. Відкриваю одразу ось ці креслення, щоб вони не займали в мене місця в моєму рюкзачку, адже дуже сподіваюся, що сьогодні я вийду по зав'язку. Так, в мене ще залишилась одна година. Як бачиш, сховище зараз зворотній відлік 8, 7, 6, 5. І зараз ти побачиш, як зникає це сховище. Звичайно, що не хвилюйся, воно зникло. Єдине, що треба, це зайти на якусь іншу локацію і вийти, щоб відбулося оновлення цього завдання. Ось я забігла на Крижане озеро. Звичайно, що тут я зараз нічого не буду фармити. Не буду фармити тільки для одного, щоб ти бачив, скільки в результаті ресурсів ми заберемо з цього завдання, з дошки оголошень. Ну і, власне, оновилося знову ось це сховище. Знову я сюди забігла в тому самому сеті стрільця. І знову всі стіни на місцях, а це означає, що в нас зараз з тобою буде третій заїзд до ресурсів 6-го рангу.
І я просто тепер буду кожного разу з нетерпінням чекати цього завдання, але є одне але. Цікаво, скільки витрачається динаміту. Зараз в мене 40 динаміту, зараз з тобою проконтролюємо, скільки ж взагалі штук динаміту треба на двері, щоб потім раціональніше використовувати динаміт. Так, на одні двері в мене пішло рівно 4 динаміту. Наступного разу з тобою підірвемо віконечко, щоб зрозуміти, як нам ефективніше, як нам економічніше використовувати динаміт. Ну і, звичайно, та сама схема. Я оббігаю, не натикаюсь, намагаюсь не натикатись на охоронців. Так, віконечок по периметру не бачу, підриваю ще одні двері. Так, ну і заходжу. Слава Богу, тут нікого немає, адже, ще раз повторюсь, найголовніше це не зробити так, щоб всі абсолютно почали агритись. Боже, в мене вже просто замість очей сердечки, я вже бачу, скільки цих кріплень, скільки слитків я вже назбирала, і я просто радію, адже це може означати лише одне, що я набагато швидше зможу прокачати свої верстаки, покращити своє ранчо, взяти набагато ліпшу зброю, набагато ліпшу екіпіровку і знімати ще більш цікавіші відео для вас. Так, відкриваю передостанню скриню. І будемо з тобою кожного разу намагатися відкрити кожну скриню до останнього. Не знаю, чи отримається і зараз. Але я буду все ж таки сподіватися на сет стрільця, на свою невидимість. <laughs> Ну і будемо намагатися відкривати усі скрині. Так, мені цього разу пощастило, адже, як бачиш, бос трішечки так відвернутий в сторону, і це дає мені змогу відкрити фінальну скриню. Але, ну, чесно кажучи, я вражена. Я думала, що в фінальній скрині буде дещо цікавіші ресурси. Ну, в принципі, враховуючи те, що я це беру абсолютно дармово, тобто це дуже-дуже і класно. Тим паче, що це гострий соус, це також рідкісний інгредієнт для наших страв. Так, ну і знову. Наше сховище оновлюється за 22 хвилини, я виходжу з гри, повертаюся через 22 хвилини, наше сховище оновлюється, я забігаю до льодникового озера і просто виходжу. Дивись, якщо ти сюди приїдеш з візком, ти кожного разу зможеш ще паралельно крафтити льодяне озеро. Звичайно, що треба взяти з собою про запас екіпіровку, адже по крижаному озеру бігати у сеті стрільця – це те ще буде випробування.
Треба буде 100% взяти ще додатково з собою сет шерифа. Але сюди я тобі, ну прям рекомендую брати з собою сет стрілка, бо в сеті шерифу дуже часто звертають увагу, коли крафтиш ось цей будинок, який знаходиться біля громади ось цієї фінальної. Тобто, в принципі, ти можеш сюди забігати так само, як і я, тільки за крафтом, туди-сюди бігати, витрачати динаміт, але, як бачиш, динаміту витрачається дуже багато. До речі, тільки що забула перевірити, скільки я динаміту витратила на вікно. Давай зараз подивимось, 27 динаміту, на двері у нас уходило по 4 динаміту, і зараз, якщо, о, супер, є аж два віконечка, підриваємо одне із них. І якраз таки порівняємо, скільки ж динаміту у різниці виходить, якщо підривати двері і якщо вікна. Якщо не помиляюсь, раніше еквівалент був один до одного. Тобто, що на двері, що на вікна використовували одну й ту саму кількість динаміту. А зараз 24, було 27. Цікаво, на вікна у нас пішов на один динаміт менше. 24, тобто 3 динаміта, ну давай зараз ще раз перевірю. 3 динаміта щойно в мене пішло на вікно і на двері. Давай, давай, відбігай. Так, дивимось, на двері у мене пішло рівно 4 динаміти. Все. Тобто наступна порада, коли проходитимеш таким чином цю локацію, підривати треба вікна. Це зекономить тобі буквально по одному динаміту з кожного вікна. Так, ну що, давай зараз ще раз спробуємо з тобою ось так ось тихесенько зайти і спробувати відкрити скриньки, щоб на нас ніхто не напав. Угу. Звичайно, що хтось буде підходити. Я не знаю, якщо чесно, як тут обійти, щоб не бути поміченою, адже якраз таки розвернутий до мене охоронець. Звичайно, що дуже сильно зваблює ось ця можливість відкрити останню скриньку. Так, ну давай зараз спробую ще оббігти якось, можливо, поміж охоронців отримується якось протиснутись, зайти. Вони ще, як назло, стоять усі в різні боки повернуті, ніби очікують, ніби вже зрозуміли, що я тут роблю. Так. Пройшли двох, але, як бачиш, ось цей охоронець, ось цей китобій, він, як назло, не уходить. Так, ну і звичайно, що добрий вечір, всі побігли. Ай, Боже, тут найголовніше швидко вибігти. Так, біжу до Крижаного озера. Сховище оновиться через 25 хвилин, а кінець місії через 18. Зрозумів? Тобто у нас уже немає часу чекати, тож я повертаюся до сховища, звичайно що, бо я не хочу втрачати можливість пройти до кінця <laughs> це завдання. Тобто зараз перед нами стоїть місія вбити всіх. Так, Ага, так, ось всі прибігли. Йо-майо, йо-майо, ти поняв? Блін, це просто жесть. Мій персонаж замерз, мій персонаж почав повільно йти, на мене всі почали агритись. Звичайно, що я згорнула гру, адже я була просто за секунду до смерті. Дивись, як всі скажено на мене налітають, це дуже небезпечно. Дуже небезпечно агрити всіх одночасно в цьому сховищі, тож будь обережним до останнього. Звичайно, що поміж пауз, коли мені ледь не вбили, збили з сету стрілка моментально взуття, я побігла вже на своє ранчо, перевдяглася у сет шерифа, взяла з собою траншейну рушницю і, як бачиш, проходжу цю локацію дуже і дуже обережно, адже хіл треба, одяг, екіпіровка треба, адже все злітає просто на нівець. Так, ну що ж, я заходжу ще раз на цю локацію, збираю зі своїх уже збитих ворогів ресурси, які вони залишили. І, ти знаєш, Скофілд, мабуть, була моя помилка брати сюди, адже в нього не така дальність вистрілу, можливо, в цьому випадку мені треба було все ж таки брати з собою вінчестер сюди. Так, ну і що? Я вбиваю ватажка, тобто мені завдання зараховується, з нього випало 5 мікстур і одні штани, ну, непогано. Так, і що ми маємо? Зараз, звичайно, що хочеться відкрити фінальну скриньку. Я приберу ресурси, які, в принципі, мене не цікавлять, заберу тільки ресурси 6-го рангу, адже за допомогою них, я ще раз повторюсь, буду покращувати свої верстаки. Так, ну і побігли до найсолодшого. Зараз тільки звільню місце, можливо, є резон буде залишити якийсь одяг і взяти з собою якісь ресурси. Так, як бачиш, у мене залишилось 20 динаміту, а брала я 60, тобто 40 динаміту я витратила. А зайшли ми у це сховище 4 рази. Тобто, грубо кажучи, на кожен раз я використала по 10 динаміту. Тобі вирішувати, звичайно, що наскільки це вигідно чи ні, витрачати стільки динаміту, але подивись, наскільки ресурсів в мене отрималось дістати. 3 ось цих кріплення, 5 інструментів, враховуючи, що я їх взагалі ще не можу виробляти. А до кожного інструмента нам необхідно окремо ще скрафтити шкіру, скрафтити дошки, зробити слитки. Це все, по-перше, час, електроенергія на секундочку. <laughs> Тож, я думаю, якщо прокалькулювати у еквівалент усіх вихідних ресурсів, це дуже-дуже крутезний крафт. Як бачиш, я взяла з собою ще сокиру, але вона тупо в мене сьогодні зайняла місце. Наступного разу я з собою ще візьму візок і буду намагатися рубати вільху і паралельно крафтити крижане озеро.
І я вважаю, що це просто лайфхак на мільйон. Сподіваюся, що він з нами затримається. Нагадую, що цей лайфхак діє абсолютно для всіх рівнів складності ось цього завдання з обривками мап. Тобто ти можеш користуватися цим лайфхаком, як і я. Я сподіваюся, це відео було для тебе корисним. Я тобі, як і завжди, дуже-дуже вдячна за увагу. Не забудь підписатись на мій канал. З вами була Лалабуб. Всім па-па!